Сьогодні ми стопимо на Guyana. Ми їдемо з міста Boa Vista, з північної частини Бразилії в сторону Guyana. Це країна Південної Америки, на півночі її а, континенту. В цьому відео я вам хочу показати, яка це країна, як е, вона загалом існує в цьому світі, який в неї автостоп, це основне, і які загалом люди в цій державі. Продовжуйте дивитися і сподіваюся, вам буде корисно.
Ah, Ucrânia.
Зараз у нас сто десять кілометрів до кордону, сто двадцять. Ми стопимо з міста Boa Vista. І сподіваюся, дуже сподіваюся, що після цих сорока хвилин, то що я вже простопив, мені хтось таки зупиниться в межах наступних двадцять хвилин. Тобто до години я розраховую на цей автостоп. Тож. А поки я от стоплю автівку, не забудьте підписатися на цей каналчик, бо там буде трішки пригод. Буде. І то й от, якщо вам вже подобається відео, ставте вподобайку. Дякую. А ми продовжимо з вами згодом. Як я вам казав, друзі, що в годинку ми впишемося, ми вписалися, але ми не доїхали туди, куди потрібно. Тобто ми доїхали тільки на заправку за десять кілометрів. Ну нічого страшного, тут я хоча б трішки щось перекушу. В супермаркеті візьму якийсь хавчик. Зголоднів я. Я не снідав. Ще не знаю, чи я зробив хороший вибір чи ні, але я все-таки погодився на попутчика, який їхав всього лише шість-сім кілометрів. Там іде велике розгалуження, яке йде на Манаус коротшою дорогою і прямо на Guyana. Там я буду, напевно, стопити зараз. А відсіюються непотрібні люди і підбиваються потрібніші. Тому поїхали. Коротше, люди, там хтось спинився, але я це не розумію. О, це мені помахали. <laughs> Крутяцька. Не пройшло і трьох хвилин автостопу, як мені розпинилися. Їжджаю, думаю, це мені чи не мені? І тут виходить дядько і махає рукою. Мені.
Eu vou, não, eu vou até lá perto. Aí, aí de lá qualquer coisa eu consigo uma carona lá, beleza?
Окей, окей. Perfeito. Muito obrigado.
Ia, ia parar aí. Bota pra trás aí a bolsa.
Uh.
Oi.
Uau. Uau, obrigado. <laughs>
Você é de qual país?
Eu sou de Ucrânia.
Ah, Ucrânia.
<laughs> Yeah, viajando.
Ah, tá viajando.
Все круто, ми мене підвіз до цього ресторанчику, маленьке селище, яке називається Туканос. А за кілометрів, думаю, двадцять-тридцять до кордону ще лишилося. Да, десь тридцять кілометрів. Ладно, поїхали, будемо пробувати.
Коротше, вийшла ситуація, що ми сиділи в кафешці з цим дядьком, який мене останній прийняв. Він покликав мене, пішли на кавусь посидимо. А приємний дядько. І попитали ми тут навколо людей і знайшли мені попутчика на наступних тридцять кілометрів. Ось він сидить прямо поруч від мене. Так що з цим дядьком ми далі поїдемо на кордон. Круто. Ось цей от дядько підвіз мене прямо до кордону. Ми вже на кордоні, на тій стороні це Guyana. А знову перетин кордону і знову пригоди. Підемо, зачекінемося паспортом і обов'язково побачимося на тій стороні на автостопі серед Гаяни. До зустрічі там, в новій країні, з новими пригодами. Ну все, друзі, я пройшов паспортний контроль, все нормально, все круто, але треба було зберегти чек оплати за візу. У мене його не було, але ледь-ледь я його вишкребав із видалених фотографій мого відео, яке я знімав для INSTAGRAM, ще як я подаюсь на візу. <laughs> Ой, да, друзі, ну коротше. А, в Гаяні ми переходимо із правої руки на ліву руку для автостопу. Тому будемо пробувати стопити десь до міста. О, походу мені спинились, а ну запитаємо. I, I go to anywhere. <laughs> That's it. Falo português.
Ah, você
Um pouco falo português.
Você é de onde?
Uh, me? Uh, Ucrânia.
Sim. Hã? Como é que tá o país lá da guerra?
Viajando. Sí, sí, that's true. Yeah. Um, um, meu nome é Dima.
Como é seu nome? Dima.
Dima.
Eu já fazer um vídeo aqui contigo pra, pra, pra minha internet.
E tu? E, e seu nome?
Minha, Chai.
Shai?
Chai.
<laughs> That's a nice name.
In, Índia.
Really?
Indígena.
Ah, wow, cool.
Índia também.
Nice. <laughs> Muito bom.
Ai, pois é, Dimas.
<laughs> Підвезли мене дівчата лише на два кілометри, але це вже хоч щось. Далі ми поїдемо на Джорджтаун, і в нас тут починається повний треш. І завершується дорога. Далі її просто немає. Прямо позаду мене там ще більш-менш є дороги, там ще більш-менш цивілізація. А нам треба їхати ось туди. Я не знаю чому, але це основна дорога, яка має йти на столицю. Її просто нема. Подивіться на це. Все, дорога завершується.
Знаєте, друзі, мені здається, це початок кінця. Сюди ніхто не їде. Тупо ніхто. Без цивілізації, без нічого. І хто туди буде їхати? Скажіть мені, хто? Це трендець. Мені здається, це буде... Це буде дуже складно. Може, автобус прийдеться брати. People don't go by car. Yeah?
Yeah.
Uh, maybe I go bus station. Rodoviaria? And we'll see. Okay. Thanks, obrigado. Не знаю, якою мовою він спілкується, але зрозуміло один одного. Пояснив, що тут практично ніхто не проїжджає. Ладно, пішли на станцію. Попитаємо вже там.
Yeah, go straight in the door there.
Ага, окей, thank you so much. Thanks a lot. <laughs> Cool. Підвіз мене на автостанцію, застопив буквально перша автівка. Автостоп тут хороший, вже бачу. Тут у нас автостанція. Need a bus to, to anywhere.
Sure.
<laughs> Anywhere from here. Чуєте, мені сказав на сто кілометрів. Ціна чотири тисячі місцевих грошей. Це двадцять баксів. Що, подуріло? Excuse me, four thousand to a nine?
Mm. Yeah.
Or four hundred?
Four thousand.
<gasps> Okay, thanks. <laughs>
That is um twenty twenty dollars.
Yeah, uh, how much to Georgetown?
That would be
You can say in local currency.
fourteen thousand.
fourteen thousand.
Yeah.
Okay, thanks for now. Коротше, друзі, це трендець. Ось на такому от бусику вони їздять постійно. Ось таке от. Таке маленьке. З рюкзаками на горі. Проїзд до Джорджтаун коштує чотирнадцять місцевих тисяч, це приблизно сімдесят п'ять доларів. До першого великого, ну, великого міста, принаймні. Анаї коштує чотири тисячі двадцять доларів. Ем, можна, в принципі, взяти на крайняк. І зараз дванадцята година, я піду буду пробувати стопити, якщо нічого не вийде. В четвертій годині автобус. Я можу, в принципі, звідти взяти прямо. Тому будемо пробувати. Ой, автостоп тут хороший. У мене дві машини, і дві перші зупинилися. Я навіть не чекав більше двох хвилин.
Ви ж самі бачили на попередньому відео. Вдягнуся, мабуть, від сонця, трошки захиститися. І буду намагатися. Якщо щось вийде, то вийде, ні, то ні. Автобус є, в четвертій годині, чотири години в мене є. Тому ось таке от, друзі, будемо пробувати. Хардкорити так по повному. Поїхали.